Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі, де я, Міла Артюшенко, не залякую і не хайпую на інформації, а шукаю, аналізую та пояснюю важливі новини для українців за кордоном. Сьогодні розповім наступне. У Німеччині за відмову у Jobcenter від працевлаштування не зафіксовано жодного випадку повного скасування соціальних виплат. Професійне навчання українських біженців в Німеччині у двадцять п'ятому році продовжує фінансуватись за рахунок держави. Але рішення приймає не Jobcenter, а Agentur für Arbeit. Чи мають право українці з тимчасовим захистом в Є С відвідувати Україну, їздити на свята, у відпустку чи у справах без втрати захисту та соціальних виплат, пояснить речник Єврокомісії. Україна домовляється з Польщею про єдиний пункт пропуску на митниці, що дозволить українцям проходити контроль лише один раз, а не двічі, спочатку в одній країні, а потім в іншій. Польське суспільство втомилось від війни в Україні через молодих українських чоловіків, які їздять на нових автомобілях або зупиняються в п'ятизіркових готелях. У Норвегії вже чотирнадцять областей України визнали безпечними. Українцям з цих територій не надають тимчасовий захист, але є винятки. Українці в Великій Британії втрачають роботу та житло через нові візові вимоги. У Німеччині партія А Ф Д розіслала мешканцям Карлсруе передвиборчі флаєри у вигляді авіаквитків на депортацію, так звані Abschiebetickets. В кінці випуску розповім про сирійських біженців в Німеччині та відсутність потреби їхнього повернення на батьківщину. Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте одразу лайк цьому відео на знак підтримки якісного контенту. У Німеччині нові жорсткіші санкції для отримувачів соціальної допомоги Bürgergeld, у тому числі біженців з України, не спрацювали. До такого висновку дійшов у своєму матеріалі редактор видання Welt. Понад рік тому міністр праці Губертус Хайль оголосив про посилення санкцій проти так званих повних відмовників. Це люди, які безпідставно відмовляються від запропонованих вакансій у Jobcenter. У квітні двадцять четвертого року набув чинності закон, який дозволяє повністю припиняти виплати Bürgergeld на термін до двох місяців. Уряд прогнозував, що ці заходи допоможуть заощадити бюджету приблизно сто сімдесят мільйонів євро. За що можуть позбавити соціальних виплат? Відмова від пропозиції роботи. Якщо людина відмовляється від підходящої роботи без поважної причини. Ігнорування співбесід або навчальних програм. Це пропуск зустрічей у Jobcenter або відмова від участі в тренінгах і навчанні на мовних курсах. Невиконання індивідуального плану дій – це відмова виконувати узгоджені заходи, спрямовані на працевлаштування. Які ж можуть бути санкції? Перше порушення може призвести до зменшення виплат на десять відсотків терміном на один місяць. Повторне порушення – це вже скорочення виплат на двадцять або тридцять відсотків терміном на два місяці.
Повне припинення виплат можливо лише в разі серйозних порушень, таких як повна відмова від будь-якої співпраці. Водночас кошти на оренду житла та опалення продовжують виплачуватися. За результатами розслідування видання Вельт, жоден із шістдесяти опитаних центрів зайнятості по всій Німеччині не зафіксував випадків повного скасування виплат. Чому закон не працює? Основною причиною є складність бюрократичних процедур. Щоб застосувати санкції, необхідно виконувати низку дій. Надіслати щонайменше сім офіційних запрошень та попереджень. Надати отримувачу допомоги можливість пояснити свої дії особисто або письмово. Врахувати будь-які пояснення, наприклад, медичну довідку чи інші обставини, які свідчать про готовність до співпраці. У багатьох випадках роботодавці замість повідомлення про відмову кандидата від роботи вказують, що кандидат не підходить. Це якраз унеможливлює застосування санкцій зі сторони Jobcenter. Загалом, замість очікуваних ста п'ятдесяти тисяч випадків повного скасування соціальних виплат Bürgergeld на два місяці, які мали забезпечити економію бюджету на сто сімдесят мільйонів євро, жодного подібного випадку донині не зафіксовано. Попередньою новиною я не заохочую до сидіння на соціальних виплатах. Я скоріше підтримую професійне навчання, практику, перекваліфікацію і, як наслідок, працевлаштування не на першу ліпшу вакансію, а з можливістю кар'єрного та фінансового зросту. Далі йтиметься про професійне навчання українців в Німеччині за рахунок держави. З січня двадцять п'ятого року ваучери на курси та програми, які допомагають змінити професію або отримати нові навички в іншій галузі, Jobcenter більше не видає. Рішення про фінансування професійних курсів перекладено з Jobcenter на Agentur für Arbeit. Проте ці зміни аж ніяк не означають, що фінансування навчання припинено. Я чекала середині січня, щоб отримати підтвердження від Міжнародної технологічної школи в Берліні АІТ, з якою співпрацюю вже другий рік поспіль, щодо того, чи дійсно Agentur für Arbeit у новому році виділяє кошти на проходження українцями курсів в сфері ай ті. Так, курси для українців продовжують фінансуватись, і вже у цьому році у школі АІТ з'явились учні, навчання яким на кю ей Automation Engineer або Full Stack Developer оплатила держава. Отримати фінансування непросто, але можливо. І щоб почати цей процес, тобто підготуватися до зустрічі зі співробітником Agentur für Arbeit та знайти аргументи необхідності ай ті-курсів саме для вас, запишіться на безкоштовну консультацію зі спеціалістами кар'єрного центру АІТ. Посилання знайдете під відео. Що ви отримаєте після навчання в АІТ? Сертифікат школи, яка має ліцензію від ДЕКРА. Такий сертифікат визнається роботодавцями як у Німеччині, так і за її межами.
Практику на внутрішніх проєктах школи або у компаніях-партнерах, а також модуль з німецької мови паралельно з ай ті-навчанням, що допоможе вам прокачати мовні навички, аби більш впевнено почуватись на роботі з німецькими колегами. Окрім цього, кар'єрний центр АІТ допоможе скласти професійне резюме, підготуватися до співбесід і супроводжуватиме вас аж до отримання першої пропозиції по роботі. Отож, запишіться на безкоштовну консультацію під відео, бо це ваш перший крок на шляху до нової професії, стабільної кваліфікованої роботи та високих заробітків. Чи мають право українці з тимчасовим захистом Є С відвідувати Україну без втрати захисту та соціальних виплат? Це ще одна гаряча тема для обговорення, і нерідко в коментарях можна прочитати, що українці – це не біженці від війни, а туристи, які їздять туди-сюди. Проте, зі слів речника Європейської комісії, про що він розповів у коментареві сайту «Європейська правда», українці, які користуються тимчасовим захистом на території Європейського Союзу, мають право їздити в Україну та повертатися назад в Є С, не втрачаючи посвідки на тимчасове проживання, і жодна держава Є С не повинна їм це забороняти. Особам, які користуються тимчасовим захистом, може знадобитися повернутися в Україну з інших причин, ніж добровільне повернення, до закінчення строку дії тимчасового захисту, наприклад, для відвідування сім'ї. Тому національні органи влади не повинні розглядати будь-яке короткочасне повернення в Україну як рішення про добровільне повернення, що є підставою для анулювання посвідок на тимчасове проживання та припинення забезпечення прав, наголосив речник Європейської комісії. Щодо можливого терміну дозволених відпусток для українців, речник Єврокомісії зазначив, що у директиві про тимчасовий захист немає конкретного порогового значення максимальної тривалості відсутності в державі-члені Є С. Більше того, у Єврокомісії повідомили, що держави Є С не повинні припиняти надавати українцям грошову допомогу, якщо ті на неї мають право на час їхньої поїздки в Україну. Тим часом Україна планує запровадити спільний митний та прикордонний контроль із країнами Європейського Союзу, що мають спростити процедури перетину кордону. Першим партнером у цьому питанні може стати Польща. Єврокомісія наразі оцінює потенційну угоду між двома країнами. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що до кінця року очікуються перші результати. Успішний досвід співпраці з Польщею стане базою для запровадження аналогічних рішень з іншими країнами – Словаччиною, Румунією та Угорщиною. Особливості спільного контролю. Єдиний пункт пропуску. Митники та прикордонники обох країн працюватимуть разом в одному місці, що дозволить проходити контроль лише один раз, а не двічі, спочатку в одній країні, а потім в іншій.
Оптимізація процедур – це скорочення часу перевірки документів, огляду транспортних засобів та товарів. Взаємодія служб – це узгодження дій між митними і прикордонними органами різних країн, обмін інформацією та технологіями. І зменшення черг, тому що спрощення процедур дозволить скоротити час на очікування на кордоні. Окрім цього, Україна модернізує систему пунктів пропуску. Згідно зі стратегією до дві тисячі тридцятого року запропоновано реконструкцію двадцяти восьми пунктів і будівництво ще шести нових. Поки Україна вирішує питання спільного митного та прикордонного контролю з Польщею, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що польське суспільство втомилось від війни в Україні. Причиною такої втоми відомий скандальними антиукраїнськими заявами міністр оборони Польщі назвав молодих людей з України в Польщі. Звичайно, є втома в польському суспільстві, і це зрозуміло, особливо коли люди тут бачать молодих українських чоловіків, які їздять на нових автомобілях або зупиняються в п'ятизіркових готелях, сказав Владислав Косіняк-Камиш. Незадоволення українськими біженцями спостерігається і в Норвегії, яка розширила список областей України, жителі яких більше не можуть отримати колективний тимчасовий захист. Нагадаю, що у вересні двадцять четвертого року Норвегія визнавала безпечними західні області України, серед яких були Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Волинська, Рівненська. Після нового перегляду до списку додали ще вісім областей – Черкаську, Чернівецьку, Хмельницьку, Кіровоградську, Київська область без міста Київ, Полтавську, Вінницьку та Житомирську. Ці області були визнані безпечними, оскільки вони повністю контролюються українською владою, а ризики для життя місцевих жителів є мінімальними. Отож, українці, які проживали в зазначених областях протягом останніх шести місяців, не зможуть претендувати на колективний захист у Норвегії. Якщо громадянин України з безпечної області подає заяву на захист, його справа буде розглядатися в індивідуальному порядку за суворішими критеріями. Але нові обмеження не торкнуться таких категорій громадян: людей, які подали заявки до двадцять восьмого вересня двадцять четвертого року, тих, чиї заявки розглядаються станом на тринадцяте січня двадцять п'ятого року, учасників програми медичної евакуації «Медевак», членів сімей осіб, які вже отримали захист. А от у українських біженців у Великій Британії інша проблема. Через бюрократичні обмеження українці втрачають роботу та житло. Їхні візи не можуть бути продовжені через нову програму ю пі і, яка запрацює з лютого. Зокрема, у листопаді для українців запровадили схему продовження дозволу на перебування, який дає змогу залишатися у Великій Британії ще вісімнадцять місяців після закінчення терміну дії віз. Але подати запит на продовження дозволу можна лише протягом двадцяти восьми днів після закінчення терміну дії візи.
Це обмеження призвело до того, що роботодавці розривають контракти або не запрошують на співбесіди через невизначений візовий статус. За підрахунками, приблизно двадцять тисяч українців, це п'ятнадцять відсотків біженців, можуть втратити роботу через нові правила. Також частина українських біженців у Британії зіткнулася з відмовою в оренді приватного житла через візи. Тим часом у Німеччині активно розгортається передвиборча боротьба напередодні дострокових виборів до Бундестагу двадцять третього лютого. І от партія А Ф Д, Альтернатива для Німеччини, лідеркою якої є Аліса Вайдель, провела скандальну рекламну кампанію. У Карлсруе мешканці з міграційним минулим знайшли у своїх поштових скриньках передвиборчі флаєри партії А Ф Д, оформлені у вигляді авіаквитків на депортацію, так звані Abschiebetickets. Ці листівки містили ку ар-код, що вів на сайт місцевого відділення А Ф Д у Карлсруе. За словами депутата А Ф Д Марка Бернхарда, було надруковано від двадцяти до тридцяти тисяч примірників. Він стверджує, що кампанія не передбачала цілеспрямованого розповсюдження флаєрів у поштові скриньки людей з іноземними прізвищами. Політик наголосив, що вони були адресовані всім мешканцям регіону, а не виключно іноземцям. Флаєри вперше були представлені одинадцятого-дванадцятого січня на федеральному партійному зібранні А Ф Д у місті Різа в Саксонії. Наразі поліція розпочала розслідування за підозрою у розпалюванні ненависті. Незвичний формат Abschiebetickets також використовувало відділення А Ф Д у Геппінгені, де його просували через Фейсбук. Однак цей допис згодом було видалено. Співголова А Ф Д у Баден-Вюртемберзі Маркус Фронмайер підтримав креативний підхід регіональних відділень, зазначивши важливість обговорення повернення сирійців на батьківщину після падіння режиму Асада. В свою чергу сирійський міністр закордонних справ Асад Аль-Шайбані заявив, що немає потреби у терміновому поверненні сирійських біженців із Німеччини до їхньої батьківщини. Він підкреслив, що сирійці, які знайшли притулок у Німеччині, мають кращі умови життя, ніж переселенці, що залишилися у сусідніх країнах. У грудні двадцять четвертого року режим Башара Асада було повалено повстанською коаліцією. Наразі країну очолює перехідний уряд, але ситуація у Сирії залишається важкою. У Дамаску подають електроенергію лише на дві години на добу, а системи охорони здоров'я та освіти працюють із перебоями. Зараз дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч сирійців знаходяться у Німеччині. Більшість із них приїхали під час війни, що розпочалася після повстання проти режиму Асада у дві тисячі одинадцятому році. Міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер пропонує дозволити сирійцям короткострокові поїздки на батьківщину без втрати статусу біженця. Це допоможе їм на власні очі оцінити умови життя перед можливим поверненням.
На завершення цього випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, і ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар або станете спонсором каналу за три євро дев'яносто дев'ять центів, пропоную подивитись невигадану історію батьків мого чоловіка, тобто моїх свекрухи та свекра, які у дев'яностих роках жили в Німеччині. І на власній шкірі відчули, що таке табори для біженців або сусідство поряд з циганами, як то вчити німецьку мову, якщо немає доступу до інтернету і грошей на мовні курси, та як працювати на різних некваліфікованих роботах заради добробуту своїх дітей. Спойлер, через шість років життя в Німеччині батьки повернулися до України і живуть там і досі. Дякую за перегляд новин. Зустрінемось наступної п'ятниці у свіжому випуску о вісімнадцятій нуль нуль.